Всім привіт! Сьогодні я вирішив зіграти в Mad Max. Я там знайшов якраз таки українізатор, ну, для субтитрів. Озвучку ще ніхто не буде бахати прям так. То зіграємо в нього. А, поки ок. А шкода, я не можу перевіряти саме на другому екрані. Нічого. Нема проблем. Ну що, поїхали. Так, якщо що, я буду озвучувати те, що буде в субтитрах, так що все гаразд. Головне, щоб у мене не було проблем.
It is known that the world fell,
Відомо, що світ впав, і більшість людей в ньому загинули.
and that most people in it died. The dead will not suffer the hardships of a terrible world which remains.
Мертві не будуть страждати від тягот жахливого світу, який залишився.
Those born into this hell have no remembrance of anything else.
Ті, хто народився в цьому пеклі, не пам'ятають нічого іншого.
Those who survived,
А ті, хто вижив, вони вже зламані.
those are the truly broken, for they know what was before.
Вони ж знають, як було раніше. Ось такий у нас вступ. Да, почнемо. Не понял.
Yes! Yes! Yes!
Поб'ємо його!
Lord Scrotus will be pleased! I'll be champion, just you witness!
Я буду чемпіоном, всього побачиш. Не звикнути к діалогам.
You'll not take my prize!
Ти не мій трофей, чорна моя.
The black tar is mine! I don't see it! The prize is gone!
Я не бачу. Трофей.
Fan out!
Розходимось, розходимось.
Fan out! No, no, no! Stick together!
Ні.
This is one clever fox!
He was one such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity.
Він був одним із таких людей, хто втратив усе, знову і знову. І через це він втратив здоровий глузд.
His was a never-ending journey away from the phantoms of his past.
Це була нескінченна мандрівка подалі від фантомів його минулого.
He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence.
Він вірив, що зможе зглушити какофонію у місці, яке він назвав рівниною тиші.
He now had the vehicle, the weapons, the provisions and the fortitude.
Тепер у нього була машина, зброя, провіант і сила духу.
He only needed the fuel.
Йому потрібно було лише пальне.
And here there was but one place to go for fuel.
А тут пальне можна було дістати лише в одному місці.
Gastown.
У Бензограді. Він собі Хтось їде. Єбать тачки.
Listen, my apostles of awful.
Слухайте, мої апостоли жаху, ви добре полювали.
You've hunted well. And here's the fox who thought he'd plunder from Scabrous Scrotus.
А ось лис, який вирішив пограбувати коростяного Скротуса. Ми вирішимо створіння мої. І що робить, він знову все втратив. Виграв Виграв
Rip his throat out! Worthless
Бідна собачка.
Won't somebody tell me and answer if you can? I want someone to tell me, what is the soul of a man?
I'm going to ask a question. Answer if you can. Will anyone here tell
Easy, dog. Don't
Спокійно, пес,
me,
bite.
не кусайся.
what is the soul of a man?
I'm not in the mood for another brawl.
Я не в настрої для чергової бійки.
This setback would not stop him.
Ця невдача не зупинила б його.
He would have his peace, even if it meant another war.
Він отримає свій спокій, навіть якщо це означатиме ще одну.
And war was coming because he had created a mortal enemy.
І наближалася війна, бо він створив собі смертельного ворога.
What is the soul of a man?
Good boy.
Хороший хлопчик. Так, а... Що це було? Господи. Здичавіла людина. Завдання у нас. Господи. Це реальна гра. Ну, якщо чесно, мені сподобалось. Ну, початок. Я не грав в багато ігор, ну, прям таких. Чомусь мені здається, що це по типу RDR, але, знаєте, типу, пустинна версія. Але я і в неї не грав. Так, використати джерело води, щоб наповнити флягу. Є? А як? Що? Пробіл це... Так, зараз. Мені потрібно... Що мені потрібно? Контролер. Кнопки. Ага. Приїхала нафіг. А я переставити не можу, так? Інколи я жалкую, що я не взяв геймпад колись. Може, виробимо навчання. Ой, субтитри, бля. А, нехай воно буде все окей. Зараз знаємо, яка кнопка. Так, ну. Зараз.
Ж правильно розумієш, що я знайшов воду, чи вона знизу? Тут. Окей. Це я собі напридумував. А як бігати тоді? А чому воно мені не показувало? Окей. Угу. То у нас є запас. Окей.
The dog has led me right so far.
Поки що пес мені не повідомив про подібного. А де пес? Як тебе знайти? Господи, пес, ти де? Як бігти? Поняв, не можна бігати. Ти хто?
Chumbucket will dismantle you quite gently.
Чамбакет буде з тобою ніжним.
What? No.
It ain't for eating.
Він не їдло.
That's you.
Це ти?
Valve life inside the additives burst.
Клапан випускає енергію, що підпалюється божественною свічкою запалювання, створюючи життя.
So the blaze by godly plug ignite. Revolution about revolution rejoice! Please, don't kill Chumbucket!
Будь ласка, не вбивай!
Please!
Чамбакет, будь ласка.
Hey!
Why shouldn't I?
Because I know you.
Чому б ні? Бо я тебе знаю.
Yeah, I spied you in the long lookers.
Так, я стежу за тобою, блокогляд, вони...
They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you be looking to snatch it back.
Кур. А тепер ти хочеш її повернути?
That's what the prophecy says.
Так <laughs> ти водій.
You're the driver.
That's right.
Вірно?
Chumbucket is your man.
На Чамбакет твоя людина, я твоя людина.
Eh? I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car.
У мене є машина, що достатньо тобі твого транспорту, чесно, святий.
I do say. That's right. See, she's not running now. Sorry for that.
Зараз вона не працює, вибач за це.
I came here for the parts. You see, I'm a black finger.
<laughs> Я механік, зможу її полагодити.
I can make it work again.
І Дінкі Ді теж, і треба повністю переробити.
And I think the D, too, is going to need an overhaul.
Перебрати.
Don't go stray.
No, I won't.
Не забирай її.
I know you'll find me and dismantle me.
Ні, не втечу, я ж знаю, ти мене знаєш.
I know. Chumbucket's not stupid.
І частина. А на що він пса забрав?
Over here.
Сюди ходи, глянь.
Come look.
А, він лікує пса. Чи ні?
Dog's bleeding out.
Стікає кров'ю.
Bro, I can fix it, but I do my best work in my sanctum.
Я можу його полагодити, але найкраще в мене працює
First the car.
I need wire to fix my buggy.
спершу машина. Для ремонту багі мені потрібні дроти, тоді я зможу показати тобі, куди вони забрали
Then I can show you where they took the black on black.
Where do I find wire?
червону. Де дістати дроти?
Up that path! But before you go, grab some grit, Saint.
Іди ти осторожно, але спочатку пожри чогось, бо тебе вже вітром хитає.
You must be running on fumes.
Це воно?
Ого, nice. Дінкі-ді.
Canned food.
Консерва, безперечно, краще за кашу з личини.
I sure beats eating maggot boil.
Це реально.
Oh, not good. Not good. Oh, dogs ding up bad.
Так. Що тут?
Oh, we got that man.
Що ми маємо мерцю? Є щось для мене?
Anything for me?
А тут
Ammo. No wire.
набої. Пропас. А як цілитись, то хоч?
Cut out your peepers and cut that hole shut your fucking back! Flash you will crack the snap! Oh, more? Bring it on!
Не поняв. Так, окей. Там, ой, там хто-то впав.
Should know better! Maggot, roadkill!
А я міг засейвити, мабуть.
That's with the best!
Окей. А, ні.
You're down now!
Shift працює, все ок.
I'm gonna suck out another one! Fun's not over yet, boys!
Так, ви використовуєте ЛКМ, щоб ударити ворога і щоб парирувати атаку ворога. Десь після парирування, щоб виконати потужний контрудар. Продовжуйте натискати лівий після удару або контрудару, щоб виконати серію ударів. Окей.
What the? You regret coming here, boy!
Ну, я пушки не використовував.
Someone take him out! You wanna come with that, sir?
Як вона? О, господи. Ну, почекай. Я також 60. О, ну так краще. Чи ні? А?
Окей. Що в тебе? Тут нічого. О, почекай, а що тут? Місця поживи можуть містити корисні предмети, такі як брухт, боєприпаси та їжа, а також частини проєктів і реліквії. Щоб виявити всі місця поживи, завершіть проекти розвідників в фортецях. Окей. Щось якось швидко.
Wire should be enough.
Що, погнали назад. Так почекайте, в мене є ніж, а як дістати? А? Окей. Там хтось є? Хто?
No, not yet.
Ні, ще ні, ти не готовий.
You are not ready.
Не готовий, то не готовий.
Hurry, Saint! Dinky D's leaking bad!
Він все називає так. Господи.
Oh. Here I heard the bloody sounds of a smackdown.
Я чув шалену стрілянину, тебе хоч не подірявили.
You're not leaking, are you? Tell me you're not.
Тільки не кажи, що тебе поцілили.
Huh? Praise be!
Ха-ха, хвала небесам.
Praise be!
Погнали.
My buggy's just over here.
Мій багі поруч, іди за мною.
Follow me.
Собака. Ох.
Come, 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 huh? This way.
Сюди, сюди. Це куди? Типу сюди?
Easy, dog.
Легше, малий, легше.
Easy.
Будка!
Rev it up and go, Saint. The buggy's humble, but she can haul.
Додай обертів і вперед, святий транспорт сміливий. Я поняв. Хей, hello.
The sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way.
Чим швидше я поверну свою машину, тим швидше продовжу шлях.
Woo, amen! Huh?
Амінь.
May we arrive in time to save your black on black from slaughter.
Нехай ми <laughs> врятуємо твою чорну фурію від загибелі.
These barbarians love to chop.
Ці варвари люблять розчленяти. Та важко управляти.
Yes, from that looky look point, we may be able to spot your car.
З цієї точки ми зможемо помітити твою машину.
We can see the camp from up there without risk of detection.
Звідси можна оглянути табір, без ризику бути поміченим. А куди ж? А, типу, звідсіля. А як же ж пес?
Over here! Huh? Over! Come look!
Йдемо.
Yeah, see, this is where the thick-brow squat cut.
Бачиш, ось де засідають та шматують ці страшні вбивці, ці м'ясники.
Butchers. Infidels. Oh, yeah, look.
Так, глянь, ось Скротус, їхній правитель.
There. Scallow Scrotus is their king. Yeah, he's a big boss man from the gas town.
Він великий бос із Бензограда.
Scrotus always keeps the best parts for himself.
Скротус завжди забирає найкращі частини, але зараз його нема.
Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the land.
Я не бачу Лендмура.
I'm getting my car back.
Я поверну свою машину.
Wait, wait, please, please.
Почекай, почекай. У мене ідея.
An idea. It's better for you, and it's better for me.
Так буде краще для тебе, та для мене та.
Just listen. Look, your black on black is toast.
Слушай, десь твоя чорна фурія брухт.
It's scrap. It's gone.
Її розібрали, її вже нема.
She'll never be whole again.
Її вже ніколи не збирати докупи.
Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was.
Тепер я можу побудувати тобі машину, створити таку, що буде швидко і потужніше за чорну фурію.
Huh?
How tough, how fast?
Наскільки потужніше? Наскільки швидше?
Very.
Дуже швидко за страх.
Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads.
Потужніше за піщану бурю.
Hmm? Come, come, come with me. We mustn't be seen.
Ходімо. Не можна, щоб нас помітили.
Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm going to show you, you'll be shouting holy all day long.
Я веду тебе до святині. Коли побачиш, то я тобі покажу цілий день прославлятимешся. Так, я лишився без машини, здана на брухт бойовим хлопцями Скротуса. Мені потрібні нові колеса і потрібні швидко. Чи зможе мені допомогти цей дивакуватий божевільний механік? Звичайно. А. Що, куди дивитись? Ото?
Yeah, good combo. Perfect place to build a car.
Зараз. Да. І що все?
Come, come, Saint. Yes, I have much to show you.
Ну, святий. Я маю багато чого тобі показати. Погнали.
What is this place?
Що це за місце?
You are in the outer graves.
Тут у зовнішньому великий белізна.
Over there is the great white.
Велика білізна.
An ancient seabed.
I'm not sure.
Давно морське дно?
No, but we are at the bottom.
Не певно, але ми на дні. Нижче вже не буває.
It doesn't get any lower than this.
Що все так? Тобто він.
When you're ready, Saint, my holy hideout awaits.
Коли ти будеш готовий, святий, мій священний сховок чекає. А він реально, типу, поряд з бандюганами, типу, сидить. Ну.
Come, behold!
Все. Досить. Так, я йду, йду, йду. Чекай, а що тут?
Oh, my sanctum awaits.
Та-та-та, я поняв. Що тут нічого немає?
I'm sure the plans will be to your liking.